Рятуємо Мурчика.
Насолоджуйся українською.
Мяу, я залізу на це велике дерево. Ось так. І подивлюсь на все навколо. Ой, ой, що це? Я так високо, я не можу злізти назад. Мяу.
Ой, Мурчику, що трапилось? Ти заліз на дерево і не можеш злізти.
Мяу, я боюсь, я не можу злізти. Я високо, а вниз спуститись не можу.
Не переживай, Мурчику, я тебе врятую. Ось я з тобою, тепер треба, щоб ти спустився вниз.
Мяу, але я боюся спускатися. Що робити?
У мене є смачний корм, який я дам тобі, але якщо ти спустишся вниз.
Мяу, корм. О, це так смачно, я спробую. Мяу, дякую тобі, Петре. Ти справжній герой, мяу.
Немає за що, Мурчику. Тепер пам'ятай, лізти на дерева – це цікаво, але завжди треба бути обережним.
Мяу, я більше не буду так високо лізти, якщо не можу спуститись. Мур-мяу.
Друзі, пам'ятайте, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до нас, ми завжди допоможемо.
Мур, на все добре, бережіть себе.
До нових зустрічей! Па-па!